Поки батьків не було вдома, діти згоріли в хаті. Із трьох малят вдалося врятувати лише чотирирічного хлопчика. Його зміг витягти з охопленої вогнем будівлі сусід. Односельці намагалися загасити пожежу самотужки, а рятувальників навіть не викликали. Чому не дзвонили пожежникам і яка небезпека чигає на інших жителів трьох сіл на Рівненщині, Анна Махно розповість.
На місці будинку, де жила сім'я з трьома дітьми, нині суцільне згарище. двадцятитрьохрічна мати пішла за кілометр звідси до свекрухи попоратись по господарству. Коли ж повернулася додому, усе вже було охоплено полум'ям. Жінка почала кликати на поміч. Першим прибіг сусід.
Розбив вікно одне, ніхто не обзивався. Розбив друге вікно, почала дитина кричать: "Мамо, спасай мене, рятуй". Ми його достали, тих двох не могли достати.
П'ятирічна Ангеліна та трирічний Юрко загинули. Через розбите вікно вдалося дістати Ярослава.
Відгукнувся, я йому сказав, що біжи до вікна. Почав стукати біля вікна сюди, до, кажу, до, з цієї сторони. Да він прибіг, да і все, я його витягнув. Тільки що порізав його, як витягував вже.
Хлопчика доправили в лікарню в стані середньої тяжкості. Через порізи під час порятунку малюкові наклали вісім швів. Наразі він почувається задовільно.
Голові рани є обличчя, є носової, перенісся, є рани лоба. От на цей. Є термічний опік першої і другої степені лівого передпліччя тут, от на цьому. І тут трошки є ранка лівої щоки післяопікова.
Шансів на порятунок двох малюків фактично не було. Дерев'яна хата вигоріла до цурки за лічені хвилини. Люди намагалися самотужки гасити пожежу водою, утім марно. Рятувальникам навіть не телефонували, бо село віддалене.
І нема пожежної. Ето три села в нас не захищені від цього, від вогню, можна сказати. Вже скільки пожарів було, що ж воно, який смисл визивати цю пожежну за сорок кілометрів, вона поки приїде, то вже нема що, вже що тушити.
І ще до трагедії селяни просили депутатів райради допомоги на випадок пожежі. Безрезультатно.
Я говорив, що кожну сільську раду забезпечити мотопомпами, яких забирають від бурштинщиків. Та вони взяли це на сміх.
Загибель дітей розслідує поліція.
Проводиться перевірка, як батьки виконують свої обов'язки по догляду за дітьми, що, можливо, це через їхню вину призвело до смерті даних дітей.
Та найпевніше подію кваліфікують як нещасний випадок. У селі про сім'ю говорять лише хороше. За попередніми даними, будинок спалахнув через несправність електрики. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Т С Н, один плюс один.